Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я зроблю. Сьогодні у нас так, бліц по останнім новинам, бліц, міні-бліц, да? Ну що ж, поїхали. Буду читати питання повністю, як і завжди, ну а потім вже відповідно для рун перефразовувати. Отож, а з'явилася інформація про те, що в кремлівському генштабі готують заколот серед генералів проти діючої влади. Ну от мене просили подивитись, що це, як це, що це взагалі за інформація, чи має воно місце. Ну давайте так і спитаємо. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, а дійсно в генштабі російському серед генералів готується заколот проти діючої влади російської? Скажіть вам правду. Соло, таки да, щось є. Зразу можна сказати. Гебо, дивіться. Вуня перевернута, Лагус перевернутий. Поясніть, до чого. А, Райда. Ясно, лебідь, щука і рак. Я розумію. Так, що ми маємо? Соло, Гебо, Вуня перевернута, Лагус перевернутий, Райдо. Ну, дивіться, Соло, да, дійсно. Інформація правдива. Мало того, якісь яскраві події мають бути, щось ми в медіа почуємо, побачимо. Ось іде Гебо, ось дійсно йде партнерство. Дійсно йде партнерство, тобто, да, щось там генерали заворушились. Та невже. Вуньо перевернута, ну правда, поки що розчарування йде. Ворушаться, ну не настільки, не настільки швидко воно буде. І затія їхня, чи вигорить, чи ні, чи домовляться, бо це ж знов таки. Я недаром сказав про лебідь, щука і рак, зараз розумієте. Ось Лагус перевернутий йде. В даному випадку не обман, в даному випадку як розпилення сили, розпилення енергії, розумієте? І ось Райдо. Ну як дорога, розвиток ситуації буде. Но Лагус перевернутий, Райдо. А, різні вектори, розумієте? От лебідь, щука і рак. Тобто, да, вони там щось домовляються, але замість того, щоб тягнути в одну сторону, починає кожен тягнути на себе. І тобто, ну, що воно дасть? Ну, ну дійсно, дійсно, якийсь заколот готується. Розвиток тут буде. Ну ось не факт, що вийде, вуня перевернута. Розчарування якесь. Чи не домовляться, чи... Ну, розвиток буде. Дійсно, інформація правдива. Ну, гаразд. Чесно, здивований, думав вкид. Ну, добре. Що тут скажеш? Ну, добре, не буду світити зайвого, не хочеться ворогам помагати, хай. Соло випала зразу першою руною. Це не тільки правильна здогадка, це й медіа. Тобто події будуть яскраві, ми то побачимо. Загалом руни, в принципі, швидкі доволі випали. Тобто, якщо так, то якийсь розвиток, ну, доволі скоро маємо щось побачити. Чекаємо.
Може, це і є та подія, одна із, яка прискорить завершення війни, а? Чорний лебідь. Е, ну добре, дякую за відповіді. Давайте далі. Сьогодні у нас, ну я казав, по, по останнім новинам БЛІЦ, Росія планує змінити кордони в Балтійському морі. Щось там біля якихось кількох островів вони щось їм не сподобалось. І це ж кордони НАТО. От так так. І якщо так, то це вже м- прецедент до застосування п'ятої статті НАТО. Тим паче, що Росія хоче це змінити в односторонньому порядку. Ну, давайте е, подивимося реакцію НАТО, власне, напевно, на такі заяви. Так, дякую за відповіді. Ну, добре, а покажіть мені, будь ласка, реакцію НАТО на оці от заяви Росії про те, що вона хоче самовільно поміняти кордони в Балтійському морі. Скажіть вам правду. Ансус. Ну-ну. Евас. Лагус. Фінал який? Урус. Да ви подивіться, да невже? Аж не вірю. Аж не вірю своїм очам. Треба ж таке. Ну, гаразд. А, Ансус, Евас, Лагус, Урус. Да? Ой-ой, НАТО проснулось нарешті. Да? Ось дивіться, Ансус падає. Ну, зразу руна закону. <laughs> Ну, ну, п'ята стаття, ну да, дійсно, п'ята стаття. Ну, якщо взяти так, це Ансус, це і дипломатія. Тобто буде якась заява з боку НАТО. Що, мов, ну, ви то там е, плигайте, да не, не, не обнаглівайте вкрай. Да? Ось Евас буде, розвиток ситуації буде. Це будуть якісь активні дії, ну, дипломатичні ось спочатку і дипломатичні заяви. Ось Лагус, правильний вектор, правильний хід думки. До речі, Лагус море, вода. Якщо так, дослівно, рух по воді. Ага, допускаю, що НАТО туди якісь свої сили підтягне. Угу, рух по воді. Е, і ось, власне, Урус, сила по фіналу. Но це не бойові дії, це от якраз показують, що вони туди підтягнуть силу, якраз по воді, по морю. Да? Ну, кораблі бойові, я так розумію. Ось. Відповідно, ось НАТО підтягне, ось така от буде реакція НАТО. Тобто ось спочатку дипломатія, заява буде якась, спробують це домовитись, але на всяк випадок підтягнуть силу. Ну, прям поки що там бойових дій не видно, но Урус натяка на то, що е, ну, загалом, ну, сила, Урус це просто сила. Тут не видно, що було використання сили. От що. Війна, там, бойові дії і так далі, воно по-другому позначається. Ну, але реакція НАТО буде. Ну, аж, слава Богу, хочеться сказати. Да невже ж.
Невже ж Росія таки нащупала ту червону лінію, на яку НАТО нарешті відреагує, а? Ну, гаразд, дякую за відповіді. Розкладом здивований, от чесно. <laughs> Ну, добре. Ем, давайте далі. Про Грузію просили подивитись в контексті того, вони ж там таки прийняли той закон про інагентів. Ну і мене просили подивитись, чи проросійське майбутнє в Грузії, чи проєвропейське. Ну, давайте за проросійське запитаємо. Те, до чого вони зараз ближче, власне. Е, ну, гаразд. Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи у Грузії проросійське майбутнє? Буде у них в подальшому активна співпраця з Росією, ну і в чомусь підчинення Росії? Скажіть вам правду. Хагалас. Єра. Далі. Пуста руна. Ну-ну-ну, покажіть, будь ласка. Урус, поясніть. Ейвас. А, да сумнівно, по Хагалазу. Тут якби дійсно до якихось бойових дій не дійшло. Або, або революція, можливо, по Хагалазу революція можливо, що проросійська влада вилетить, і я не бачу, щоб тут прям Грузія об'єдналась з Росією. Тут навпаки, ось Хагалаз іде, руйнування мрій, руйнування планів. І форс-мажор, революція може бути дійсно, єра, циклічний процес, та це ж було вже. Та це ж було вже. Ну, правда, Хагалаз і війну часто позначає. Тому якби або революція, в Грузії ж вона теж була, яка у них там Трояндова була, здається, або війна, один із двох. Пуста руна, ще невизначеність є. Ну, зрозуміло, далеко дивимось, то не завтра буде. І це знов безстроковий прогноз, його актуальність там і через два-три роки не зміниться. Пуста, е, ну, пуста руна, сказав Урус. Ну, все рівно сила йде. Розумієте, в чому справа? Тут ось Хагалас, тут сила. Ось Ейваз іде сюди ж, як відстоювання себе, навіть з використанням сили. М-м-м. Ну, ну, одне із двох. Або революція в Грузії, або навіть знову військовий конфлікт з Росією. Тобто таким чином вони будуть себе відстоювати. Не видно, щоб вони прям повністю, як Білорусь, скажімо, лягли під Росію. Не видно. Все-таки Ейвас – це відстоювання себе, оборона, якщо хочете. Але пуста руна натяка на те, що, ну, по-перше, далеко дивимось, по-друге, тут ще будуть зміни. Ну-ну, подивимось. Так, дякую за відповіді.
Ну, давайте в сторону Європи подивимось, що ж все-таки Грузія в сторону Європи таки поверне, чи може що взагалі якийсь третій варіант знайдуть. Не знаю, Китай, наприклад. Добре, дякую за відповіді. <clears throat> Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи в Грузії, власне, проєвропейське майбутнє? Приєднаються вони до Європи? Скажіть вам правду. О, тут Гебо падає, да, все-таки в Європу підуть. Але Кано перевернута. Дагас, ну куда, куда, куда воно? До Манназа. Поясніть. Ага, он воно що, ясно. Е, дивіться, Гебо, Кано перевернута, Дагас, Маннас і Феху. Я вже зрадів спочатку, но пада Феху, а в таких питаннях погано. Ну, дивіться, Гебо падає, партнерство. Партнерство, договори і так далі. Ну, тобто, все-таки, все-таки, по результату Грузія має себе відстояти і таки піти з Європою, не з Росією. Але Кано перевернута. Тут іде як обман партнерства. Розумієте? Обман партнерства. А, ну, ну це, в принципі, поточні події, тому що ж після ось прийняття закону цього про інагентів, Європа, он, піднімає питання про те, щоб припинити якби інтеграцію Грузії в Європейський Союз. Так? І тут як обман партнерства йде. З другого боку, ну, якщо нам події майбутні подивитись, то це все рівно. Да, приєднаються, но будуть, будуть там підводні камні, буде там якась хитрість і обман з тим приєднанням. Тим не менш, ось Дагас іде, зміна ситуації, трансформація ситуації куди? До чого? Маннас. Ну це президент. В даному випадку Маннас це президент, от чітко. Тобто від президента Грузії, хто там у них буде наступний, від нього буде багато залежати. Мало того, ось Феху йде. Ну, Феху гроші, ну, банально е, підуть туди, де більше грошей, де більше фінансів. Знаєте, я, хто більше пообіцяє. Тобто, ну, від, прези-, від народу залежить, ну тут багато чого буде залежати від президента. Як я бачу, то вже наступного президента, не поточного. Ну, якось так. Тобто, ну так, все-таки в кінечному результаті мають приєднатись до Європи. Ось, тут зразу Гебо впав. На Росію Хагалас, да? Тобто, або революція від цього проросійської, або взагалі ще одна війна з Росією. Так, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповідь. Ну, це, це не такі швидкі процеси будуть в обох випадках, тому.
Так, добре, давайте далі. М-м- на інших каналах, ага, у колег, я здогадуюсь. Озвучувалась думка, що Росія розплатилась за допомогу Китаю землями України. Чи правда це? Давайте спитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи правдива інформація, що Росія розплатилась за допомогу від Китаю землями України? Скажіть вам правду. Турісас, Іса, Інгус, і фінал цього всього який. Хагалас. Щось не то. По Хагаласу щось не то. Все рівно. Ну, сказати, що прям зовсім брехня я не можу. А ну добре, а уточніть, будь ласка. Наутіс. А. Ну, добре. Дивіться, воно цікаво йде. М-м, воно цікаво йде, зараз поясню. Що ми маємо? Турісаз, Іса, Інгус, Хагалас, Наутіс. Турісас, ну ось, да, активні дії, в частності бойові. Тобто, чи з війною в Україні пов'язано? Да, пов'язано. Але Іса, якісь обмеження йдуть, якесь блокування йде. Саме блокування в контексті питання розвитку питання, да? Дивіться далі, ось і падає Інгус. Ну, це достаток, зрозуміло. А Інгус це як поставки Китаю, Інгус це і корисні копалини якраз. Угу. Ось йде Хагалас, все рівно якийсь форс-мажор, зрив домовленостей і так далі. По фіналу Наутіс, обмеження йдуть, все рівно, і маніпуляція йде якась. Ну, тобто, дивіться, як виглядає. Брехні не випало. Сказати, що це прям зовсім мимо каси, я не можу. Но в той же час тут іде маніпуляція, тут іде обмеження, тут іде зрив планів. Е, Інгус копалини. Може, якісь копалини українські вони пообіцяли. Тобто не стільки прям землю, а якісь копалини корисні. Ну, у нас, хто не знає, на Донбасі величезні залежі літію, який зараз дуже корисний матеріал, да? Е, і не тільки. Ну і газ там є, і сланцевий, і чого там тільки в нас немає. Да? Ну це я тільки про Донбас кажу, а вони ж не тільки Донбас заграбастали. Ну, тимчасово, но тим не менш. Ну, бачите, все рівно Хагалас і Наутіс. Облом, облом піде. Чому? А тому що доля. Тому що доля. Не судьба, тому збутись. Щоб вони там не казали. Ну і плюс маніпуляції. Ну, маніпуляції в даному випадку маніпуляції йдуть з боку Китая, з одного боку, з другого боку маніпуляції йдуть в плані інформації. Да, що воно не зовсім так. Воно не зовсім так. Копалини ось дійсно пообіцяли. Ну, щось корисне, інгус. Копалини часто позначає. Ось. Ну, але, але обламаються, обламаються. Ну, хай, хай мріють. <clears throat> Китай потім з них Сибір'ю візьме, і не тільки.
Так, дякую за відповіді. А я давно ще колись прогноз робив, що, е, що хай, хай, хай Росія лягає під Китай. Потім будуть за голову братись. Ну, то от, от до того і йде. Гаразд, давайте далі. Таке питання, ну це вже моє особисте. <laughs> Ну, думаю, багатьом буде цікаво. Ну що ж, заговорили про те, що Бог любить трійцю. В якому плані? Е, напад на Фіцо, смерть президента Ірану і хтось має бути третій, да? У колег бачив заголовки, відео з такими заголовками. Ну, давайте подивимось, що скажуть руни. Е, хтось скаже, що там смерті не можна сміятись. Зараз я не сміюсь. Це просто, знаєте, від самої інформації, від постановки питань. Е, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте, добре. Покажіть мені, будь ласка, а, ну, буде якийсь третій випадок, чи то нападу, чи то, можливо, й смерті когось із прибічників Путіна, саме хто йому симпатизує за кордоном, не в Росії. Хай скажуть вам правду. Перт. Кано перевернуто, ну-ну. Урус, далі. Наутіс перевернутий. Ну і що в результаті фінал який? Інгус. А таки, знаєте, дійсно, щось третє буде. Да, дійсно, Бог любить трой, трійцю. Е, цікаво. Що ми маємо? Перт, Кано перевернута, Урус, Наутіс перевернутий, Інгус. Ну, дивіться. Перт, Перт про карму. Зразу. З одного випадку, але карма хороша. Ну, ну, у тої людини буде не хороша карма, ні. Перт — це також розкриття інформації. Ну, тобто, дійсно, я, я ж не даремно поставив питання, я бачив такі заголовки у колег. Ну, я завжди люблю зробити свій прогноз. Е, ось. І, відповідно, таки да, дійсно. Інфо, знаєте, це перт, тут іде розкриття інформації якраз, ну, от таким езотеричним шляхом, магічним, якщо хочете. Далі, Кано перевернута. Ну, воно якось хитро буде. В даному випадку не обман, хитрість. Якось воно хитро буде. Ось Урус із застосуванням сили, зрозуміло, може бути напад, значить, а може знов когось у кращий світ відправлять, як того самого президента Ірану. Е, мало того, Урус може бути хтось військовий, чи то пов'язаний якось з військами, наприклад. Може, ну це, ну це не, не точно. Це оце от не точно щодо військового, щодо того, що якесь застосування сили, притом хитре, да, дійсно. Ось Наутіс іде. Оце якраз уже карма, да, тільки та, що погана. Ось дійсно, Наутіс перевернутий. Ну, фактично те саме, що на Раїсі падало, тільки там пряма руна випала, руна долі. Тут руна перевернута. Тобто, Ну, це може, може не наглухо, розумієте? Може прям не наглухо ту людину, щось з нею стане, да? Но це буде суттєво. Чому не наглухо? Руна перевернута. Знаєте, як, ну, не, не, ще не судьба, час ще не прийшов. Ось. Але по фіналу, да, Інгус. Це два в одному йде. І позитивна відповідь по питанню, і благоприємне завершення ситуації якраз для тої людини. Ну теж, коли падає Інгус, ну це рідко смерть. Це рідко смерть, якщо падає Інгус. Падало в мене вже не раз там, то на Кадирова, то на ще щось, коли його ховали. І Інгус падає, і людина все рівно виживає. Те саме і тут. Тобто якийсь замах ось дійсно має бути на когось. По хитрості, ось. Відповідно, да, чекаємо третю цікаву подію. Любителі Путіна, приготуйтесь. Хтось із вас на черзі. Ну, здогадки пишіть в коментарях, хто це буде. Орбан може, може там корейський пончик, може навіть Сі Цзіньпін, чому ні, гулять так гулять. Одним словом, хтось буде. Хтось із любителів Путіна. Добре, а такий сьогодні бліц вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Там я пояснюю, що робити, як робити, оговір даю, ну і так далі. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!